The Big Show.
Добрий день, це Нова Рада на Громадському. Сьогодні в студії не Інна Борзило, а Андрій Андрушків. Привіт, добрий день. І Володимир Парасюк у нас в студії в якості гостя, народного депутата в новій раді, власне, вперше в цій, в цій якості, коли ми тут, ну, з ним ми не знайомимося, тому що він приходив до нас на ефіри, але, напевно, ці дні, два дні голосувань, вони є де в чому показові.
Привіт, Романе.
І перше питання, яке ми поставимо, очевидно, точніше я поставлю, це оцінка, що відбувається в Раді. Тому що ми з Інною намагалися з'ясувати, це провінційний театр двох акторів там, або кількох акторів, і масовка, чи щось інше.
Ні, це якраз і театр. Тому що ну, такі речі, які приймають там вчора і сьогодні, це чисто таке, ну, стосовно депутатської недоторканності, там позбавлення статусу президента Януковича.
Які саме, ти уточнення одразу?
Ну, на цьому роблять просто собі піар і тратять в день по дві-три години на обговорення, всі одна, одне і те саме говорять. Люди і так прекрасно знають, що це потрібно. Ну, стали зранку, проголосували і все скинули. Ні, це треба кожному вийти, п'ятнадцять разів повторити одну і ту саму фразу, розказати, як це суспільству треба вісімнадцять разів крикнути «Слава Україні», згадати наших учасників там бойових дій, всіх Небесну Сотню. На тому треба добре попіаритись і тоді вже будуть голосувати, потім стати всім поаплодувати, як ми любимо Україну. А реально це замилювання очей.
Та Карабінович те саме практично сьогодні говорив, представник опозиційного блоку, каже, що ви думаєте, ну ви гімн заспівали, слава Україні крикнули, а про Україну хто буде думати?
Ну, ну,
А вчора Шуфрич, виступаючи, якщо я не помиляюся, ну, розповідав всій країні про цукерки президентські.
та нічого про цукерки. У нашого президента не тільки один бізнес в Росії, його набагато більше, правда, не знаю, які там є, але подейкують, що його там набагато більше, ніж просто один завод «Рошен». Я кажу, Верховна Рада, те, що сьогодні Рабінович говорив, він мусить говорити. Так. Але є позиція народу, яка просто-напросто ну, сприймається просто як якийсь такий популізм. Але коли от показати це, цю Верховну Раду десь в далекому селі, і бабця має один телеканал, вона включить, звичайно, що вона буде аплодувати, їй це цікаво, але треба здорово оцінювати ситуацію. З середини це все дуже смішно виглядає, і там сидять народні депутати, і там, коли йде обговорення якогось такого важливого закону, то всі кажуть, о, треба попіаритись, треба попіаритись.
Так і кажуть, треба попіаритись.
Ну, один на одного, о, пішов піаритись, та, оцей пішов, <laughs> цей пішов.
І при тому всьому, що коли хочеш виступити реально з якоюсь позицією, сказати, ну не робіть цирків. Для чого ви це робите? Ти записуєшся як нормальна людина на виступ. У мене п'ятдесятий я в списку, тридцять восьмий, двадцять восьмий. Дуже важко позицію таку мати. Але за ці закони потрібно голосувати. Потрібно, тому що ну, це вимагає. Я обіцяв своїм виборцям, що я за це буду голосувати. А стосовно президента Януковича, знаєте, знайшли знову ж таке місце, де б мали якусь площину, в якій могли б показати, як ми любимо Україну. Тому що це треба було робити з першого дня, з першого дня, коли Янукович втік. З першого.
Давай про, поговоримо про речі, які відображають любов до України і які можна намазувати на хліб, так би мовити. В першу чергу, от мене, мене дуже вразило е, обговорення в е, залі Верховної Ради, коли голосували правки до закону про Національне антикорупційне бюро, і коли виносилося питання, а хто ж таки має призначати голову Національного антикорупційного бюро?
Ну, давай.
Чи це за поданням експертів призначає президент, чи ще додати депутатів Верховної Ради, і Народний фронт там чуть не демарш робив, і збиралися на Раду коаліції, торгувалися. Що взагалі відбувається? Чому Верховна Рада, в якій, наприклад, є шістдесят чотири голосувальники за диктаторські закони, має обирати голову Національного антикорупційного бюро?
<clears throat> Я стосовно цього закону так здалека зайду, тому що я є співавтором цього закону і працював в робочій групі над цими ініціативами. Коли ми збирались в комітеті, то, ну, так кажуть, знайшла коса на камінь. Наша пропозиція комітету, там, народних депутатів і грузинських експертів, європейських, ми написали законопроект, який дуже прозорий, чистий, такий, от він був би максимум незалежний. Ну, але є позиція адміністрації президента. Там Луценко прийшов і сказав, ні, от в мене своє бачення, і давайте сідати говорити. І ми, спільна робоча група, є законопроект, який там з адміністрації президента, є там з антикорупційного комітету, ми його спільно докупи зліпили. І,
шістнадцять шістдесят Д.
і, та, і потрібно було в деяких моментах, і потрібно було в деяких моментах відійти.
Реєстраційний номер.
Як ти то все знаєш?
Ну, да, да, та, сайт Верховної Ради України ніхто не відміняв.
Батя, я стараюсь.
От, і просто так треба було домовитись, бо інакше ніякий би закон не проголосували, і ніякого комітету, ніякого бюро би не було, ніякого голови не було, і це би все зійшло на нівець. І попустили цю, це, це положення і подали законопроект в Верховну Раду, щоб він мав і більшість.
Звичайно, що я не є прихильником політичних домовленостей, я є прихильником того, щоб воно було правильно. Але ну, якщо не можна вирішити, потрібно в чомусь дати задню, дали задню там по певних положеннях і подали в Верховну Раду. Ну і там вже починають заігруватися амбіції. Розумієте?
Ні, я не розумію.
Ну,
Дивися.
Я не розумію одну просту річ, які амбіції заігруються, якщо, ну, що має, як, що має статися, щоб життя підказало, що, ну, так робити, ну, вже не той час.
а вони перестраховуються.
Не той час.
Зрозумійте, антикорупційне бюро, в нього буде ініціатива наказати будь-кого в Україні найвищих.
Я розумію. Я розумію. Так в тому то річ, що нащо тоді, ну, фактично імітувати його створення в такий спосіб, якщо
От.
Або мати голову підконтрольного Верховній Раді.
буде... Та, або голову, який буде підконтрольний Верховній Раді, або президенту, це неважливо.
Ну,
Ні тим, ні тим не має бути підпорядкований. Тобто це
ну, але його все ж таки потрібно якось приймати. Ну, як ти?
його якось призначати?
Ну, його зараз призначає комісія, яку ми, ми дали трьох кандидатів, президент дав трьох кандидатів. От, і потрібно зараз, і там Кабінет міністрів.
Та ми вже навчені останнім роком, що ці речі можна вирішувати насправді. Це називається, коли відкритий конкурс, є кандидати, якщо вони відповідають критеріям, це теж незалежна комісія має ухвалювати рішення, там, де, там, де збережені паритети, розумієш?
Я вважаю, що мені не сподобалось одне. Ну, але кажу, це ті поступки, що має би бути, комісія мала вибрати одного, хоче президент цього чи не хоче, його потрібно затвердити.
Так.
Ну, але це є позиція, тобто президента, він ну, не піде на інші умови, і його фракція не буде голосувати на цей закон, якщо йому не дати вибір. От і як вийти з цієї ситуації?
По-перше, говорити про це. Ну, власне, ми, ми зараз, ну, так, суспільству треба показувати, в чому небезпека і в чому є профанація, якщо узалежнюють в такий спосіб голову антикорупційного бюро і е, наводити приклади, тому що, ну, нам сама світова історія каже, хлопці, все можливо, якщо ви захочете.
А ми про це і зараз говоримо.
Ну, скажімо, тут це складна організація, там скільки, двадцять вісім країн, членів, так? Рішення ухвалюється консенсусом. Тобто треба знайти спільний знаменник. Хочеш ти цього або не хочеш.
Дивись,
Комусь треба поступатися чимось, або відстоювати жорстко свою позицію. Те саме стосуватися може і обрання голови антикорупційного комітету. Різні є боки. Вам треба домовитися стосовно однієї персони, яка буде незалежною, але ви маєте знайти консенсус.
з ким? З Пашинським ми хочемо домовитися?
Тобто, е, вибач, ну, я не придумаю, що Пашинський кудись зник. Пашинський є як об'єкт, або як, як суб'єкт, та,
І суб'єкт, до речі, політичного процесу.
Давайте я вам так скажу, що от,
який говорить красиві речі про фронт. А він був на фронті?
я не знаю, думаю,
Так. Ну, просто цікаво, тому що, наприклад,
ми скоро будемо мати списки тих, хто отримали учасника бойових дій, думаю, буде для них всіх цікаво. Ну, бо є певна група народних депутатів, яка вчора ходила в цю, цю комісію, і там сказали, ми вам будемо...
просто я до чого? Пашинський красиво виходить напередодні, штовхає промову, що треба Росію оголосити агресором.
І це напівзахід, насправді, якийсь. Тобто це напівміра, тому що треба сказати, що якщо є, треба навести докази, а і оголосити територію в такому випадку окупованими.
Да.
Ну, тобто це є логіка таких дій, і припиняти будь-які взаємини з цією державою. Пашинський виходить красиво, штовхає промову, апелює про те, що там хлопці гинуть, герої і так далі, і парламент голосує. І вже потім Пашинський бореться з корупцією в зрозумілий нам спосіб.
Я хочу сказати, дивись, Роман, щоб ніхто не думав, що Парасюк тільки всіх критикує і, і нічого конструктивно не дає. Сталася ситуація, потрібно, є такі нюанси.
Є такий нюанс.
Сталася ситуація, що потрібно цей закон і це бюро запускати. Ну от немає у нас же виходу, потрібно його запускати. Хоча б зрушити з місця цей айсберг. І ми домовились, добре, хай буде по-вашому, це ваша відповідальність. Можливо, не буде там працювати правильно голова, можливо, цей орган не буде діяти, ми вже будемо по факту визначатись. Але в загальному всі положення інші, вони, ну, вони заставлять якусь хоч в тій країні якісь зміни мати. І тут просто амбіції висловлює Народний фронт. Тобто два острова. Один – це блок Петра Порошенка, другий – це Народний фронт. Вони типу працюють, а реально один одного завжди підколюють. Тобто завжди от хочуть втручатись в процес. При тому всьому, що на комітеті там антикорупційному є представники всіх фракцій, і позиція завжди всіх одноголосна. І тут в Верховній Раді приходиш, а Народний фронт каже ні. Ну,
Ну, а потім міняє свою думку і голосує.
потім, ну, повір, суспільство, вони, ну, вони ж в них є політтехнологи, які там, алло, ви що, ви подивіться, що ви робите, вас зараз там на вилах чекають під Верховною Радою. Ага, все зрозуміло. Всі дивляться в майбутнє політичне, е, політичне майбутнє дивляться, всі повністю. Вони не хочуть зробити щось добре до України, бо це їм не вигідно, і не хочуть, вибачте, себе самі закопати. Тому вони між цим отак балансують.
То спрощувати життя вони не хочуть.
Знаєш, це як називається?
А...
Людям говорять, наприклад, про те, що вони подають якийсь законопроект, що він не буде по телебаченню показувати Путіна, що там всіх будуть наказувати і так далі. Ну та, шапка вона красива. Але, люди, витягніть цей закон з сайту і перечитайте. І ви зрозумієте просто, що це, ну, закон, шапка хороша, а сама, сама середина закону – це суто лобізм. Просто в одному, одні закони там для політичного піару, другі для лобіювання, а вже треті, саме менші, це реально такі, які щось там е, регулюють цій країні, щоб вона вже повністю не впала.
Про ті речі, які би мали дозволити Україні повністю не впасти. Станом на вчорашній вечір була домовленість депутатів Верховної Ради, що сьогодні будуть голосувати законопроект нуль дев'ять сорок дев'ять про відкритість публічних фінансів. Це дуже важливий законопроект, який би дозволяв людям знати, за які гроші, хто був постачальником тих чи інших коштів, які надаються державним підприємствам. Зокрема, наприклад, там, в якої фірми купили вікна в дитячому садку, які вставлені, або з, з, яка фірма ремонтувала дорогу, яка йде через твоє, моє там рідне місто, село, і чому вона до весни разом з снігом зійшла. Домовилися, що будуть голосувати, ніби включили в порядок денний, а потім якось отак от замнули. І мали сьогодні якраз почати боротьбу з корупцією на фронті державних закупівель.
Мало.
Як так сталося?
Я висловлюю думку як одиниця, тобто як один депутат незалежний.
Як член профільного комітету, до речі.
Та, е, я ще раз кажу, комітет і Верховна Рада – це такі, ну, дві різних речі, таке відчуття, що в Раді, знаєш, вірус панує. Тобто тут здорово оцінюємо, так, потрібно, приходять всі там в Верховну Раду і знов свою політику партії, як там, вибачте за слово, папа сказав, так, і всі гнуть. От. Ну це правда. І ми її всі прекрасно знаємо. Роман, серйозно. І...
Мене, я сижу, тримаю мене питання отут, знаєш, крутиться
Але по відповідь по цьому...
Ні,
Оце...
зараз, але я поставлю.
От...
просто дивися, ну це, це ж реальні речі.
Добре, але я тобі відповідь даю на, на це запитання. Е, давайте подивимося на е, склад Верховної Ради. Якби там були всі прості люди, там не дотичні до бізнесу, так, це можна розглядати. Але, ну, для прикладу, якийсь там депутат сів і думає, хм, мене ж, ну, це ж по моєму бізнесу б'є, я ж обкрадаю цю країну, роблю вигляд, що я її люблю, це ж по мені б'є. Як так зробити, щоб цей закон, він потрібен людям, і одночасно якось звідтам е, вийти. Тому вони взяли цей закон і подивилися, що в ньому треба змінити пару слів, і він буде більш-менш такий лояльніший і е, приймати. Оце є приклад. Оце є приклад цього закону. І таких законів є дуже багато, які е, ну, подаються, і коли вони невигідні, то їх не приймаються. Наприклад, е,
Цей законопроект був зареєстрований ще в попередній Верховній Раді, і починаючи з двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року депутати Верховної Ради обіцяють ухвалити його в другому читанні. Е, я дуже перепрошую, але чи не варто перестати мати людей за бидло?
ну, я точно не маю людей за бидло, точно я тобі скажу.
І обіцяти боротися з корупцією і не робити важливого кроку? За законом всі державні закупівлі, починаючи від дитячого садка до вишок Бойко, Бойка, будуть опубліковані на е, об'єднаному вебсайті і буде доступ безкоштовний до цієї інформації.
Це, це дозволить всім нам знати, що в цій країні і хто купив, за які гроші, і, і, і коли будуть надані ці послуги.
Я ще раз кажу. Ну,
Це реальна боротьба з корупцією.
ну нема питань. Він зареєстрований.
Він зареєстрований.
І він проходить не один профільний комітет. Він декілька має.
Його, його вже по комітетах носили кілька місяців.
Це отут, якби сидів Гройсман, йому можна задати ну, ну, таке дійсно питання, чи я би був головою Верховної Ради, чи будь-ким. Я би відповідав за це питання.
Зараз перекладу на людську мову. Андрушків просить тебе поставити це питання, що цей закон треба проголосувати
Пролобіювати, нема питань. Нема питань.
Ні, просто...
Верховною Радою, що хтось має взяти ініціативу, якщо депутати роблять вигляд, що його немає, ну десь там він.
Ні, по, по факту навіть його вчора внесли в порядок денний сьогоднішнього е, робочого дня, але коли почали друкувати вам роздатку, то його звідти ти забрали.
Ну, во время пути собачка смогла подрасти. Я зрозумів. Тобто щось з воза впало, коротше.
Добре, давай я тобі, давай я ще одну інформацію надам, не дотично до цього. От постанова про скасування депутатської недоторканності. І має три положення. Перше, друге і третє. Друге положення означає, що передати на розгляд Конституційного суду стосовно зняття там недоторканності з депутатів та суддів. Вважати його, ну, це подання позачерговим. Проходить п'ятнадцять хвилин, приносять ту саму постанову. Вгадайте, якого пункту нема? Другого. Тобто було три, лишилось два. Оце позачерговість викреслили через п'ятнадцять хвилин. Це що означає? Що термін на розгляд Конституційного суду не обмежений. Тобто ця справа, ця постанова проходить до черги і в ступені подання вона розглядається. Але на трибуні ви бачили, як всі кричали? Простий приклад. Стосовно цього, я завжди радий допомогти. Я вам хочу зразу сказати, що говорити, що там спеціаліст в всіх сферах діяльності, це ніякий не спеціаліст. Я взяв собі таку галузь е, більше е, силових органів, там ем ве ес, прокуратури, ес бе у, судів. Якщо потрібно, я, звичайно, за двома руками. Але кажу, я не всесильний. Тобі люди дивляться в очі, та-та, да-да, ми зараз тобі все дамо, ми все проголосуємо, але ти розумієш, що вони цього не роблять. Щоб вийти там, наприклад, виступити і сказати, яке вони фе. Мені так само такого не дають, не такої можливості. Але я завжди буду радий, от зараз після ефіру, давай, я от на вечірньому засіданні там поговорю з не...
Ні, ну можна ставити питання, куди поділося це з порядку денного? Ну, з воза впало, а де? Де воно поділося? Чому не ставляться питання, якщо ти згадуєш про, про ну, якщо міняють документ, ухвалений постановою Верховної Ради постфактум, то питання треба ставити, чому ви це робите?
Дивись, якщо публічно,
Хто це робить?
дивись, якщо публічно е, виходити на трибуну, ну нема можливості. Якщо підходиш до Гройсмана чи до когось, кажеш, дивись, тут було, а його нема. Uh-huh. Знаєш, яка відповідь? Йой, дай мені спокій. От Ну, але я ще раз кажу, я не жаліюся, я хочу, щоб люди розуміли, за кого вони голосують.
Mm.
І тому я кажу, цей законопроект...
Давай, давай покажемо одного депутата, якого люди обрали по мажоритарному округу.
Це кого ти маєш на увазі, скажи мені?
А в нас свіжий відеоролик же ж є.
Е,
Як він е, слідує законам України.
Лесь Довгий?
Так.
Е, сорок дев'ятий рядочок, будь ласка, показуйте.
Чуть голову не розбив, я бачив, як він...
Оце от в останніх там... Е,
Олесь Довгий голосує. Це не, це не за себе він голосував, це за...
пірнав він так. Так, не за себе, він е, дві, дві кнопки як мінімум поспіль.
Не за себе. Дві, дві і...
От Олесь Довгий був в цій студії свого часу, приходив і обіцяв Сергію Лещенку зняти ременя і набити. Я тоді зняв ремінь сам в студії.
А хочеш знати, він своє місце, ну, перетворив на іконостас. Ну, там, ні, ні, він поставив там, ну, ікони, і я колись його питав, кажу.
Черновецького портрет там.
А диск такий антиполіційний є?
Я кажу, а хіба в нас в церкві вчать красти, типу, робити неправильні речі? Ну, він там, ха-ха-ха, посміявся і пішов. Ну,
А екранчик копієчками так не обклав?
ні, не впав.
Я просто, знаєш, так кажуть, на все воля Божа. Ну ти ж, як ніхто інший, знаєш. І, не знаю, поки, поки Лесик бігав за, чужу, за чужими картками голосувати, горе сталося з його карткою. Я от виводимо.
Ух ти!
От хтось, є, є такі депутати у Верховній Раді, які познущалися з картки Леся тим часом.
Хто ж це зробив?
Ну, та, ну так, таке було. Ну, от Олесь Довгий. Я б хотів би бачити Олеся Довгого тепер знову в нашій студії, звісно. Та, знову, та. Ну, тому що ремінь в мене є. Я з ременем ходжу і, в принципі, хотілося б поговорити, для чого ж голосувати ось так за чужих. Жужа ж не спить, Жужа ж все бачить, а я, я не можу, я ж, я дбу, я дбун великий за морально-психологічний стан цієї тваринки. А вона не спить, вона бачить, вона травмується, розумієте, від того, що Лесик голосує за інших людей. Ну це, може, Жужа намалювала? Ну, молодець, киця, молодець, продовжуй в тому ж дусі, та?
Ну, я там...
Та, це твоя подруга? Ні, не віддам. Це унікальний персонаж. Язиката Жужа. Вона стане в один день язиката і все розкаже. Про Лесика Довгого, наприклад.
А є язик, так?
Точніше, Олеся Довгого.
В мене, а в мене просто питання, коли це закінчиться?
Олеся Довгого. Не, язик конкретний.
Е, є вже ж, до речі, навіть, наскільки я знаю, в розробці законопроект щодо відповідальності серйозної щодо неперсонального голосування.
Та є, є, багато чого є. Просто кажу, що не
Слухай,
Не ті люди, які, які повинні мають інструменти і грають на них, розумієте?
я, в тебе, ну, в тебе реально от якась безнадія.
Знаєш,
Тобто ти що...
в мене, в мене безнадії нема.
Ну, ти так говориш, ну є, ну багато що є, але от е, і те, що ти розказуєш, тобто депутати мають якісь інтереси, вони намагаються прорахувати свої інтереси, зберегти інтереси, подивитися в майбутнє, а що буде, якщо я так, я тут проголосую, а виборці мені скажуть, а потім знову за мене не проголосують, ні, треба так зробити.
Роман, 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 я так не дивлюсь. І ніколи...
Ти розумієш, життя, ну, я, я до тебе маю одне питання, хто їм може донести е, про те, що життя непередбачуване, можна вдавитися оливкою в ресторані дорогому на депутатську зарплату, там, де він буде вечеряти, там, де він прос...
Їм ніхто. Роман.
проїдає всю депутатську зарплату. Розумієш? Їм хтось донесе це, що життя не треба ускладнювати, прорахувати деякі речі просто неможливо. Що треба просто жити і все.
Так.
І жити просто.
Так. Знаєш, що я...
І, і не придумувати якісь схеми.
І працювати
Ну, працювати, дійсно, ухвалювати прості закони, вони їх ускладнюють.
Друзі.
А як би тут, так це виходить кульбіт з переворотом, причому одночасний статевий акт сам з собою він здійснює, цей народний депутат.
в неприродній спосіб.
В неприродний спосіб. У нас така програма «Нова рада», просто і Жужа, відповідно, вона ж символізує звички депутатів деяких.
Друзі, диві... Давай... Язик дуже гарний. От. Я хочу що сказати? Що коли я прийшов в Верховну Раду, я думаю, що все зовсім по-інакшому. Що ті люди, які декларують любов до України, вони, ну, на практиці показують. Після другого засідання я зрозумів, що це все неправда. І коли, коли йдуть якісь такі голосування, я кажу, ви розумієте, що ви робите? Ви цю країну просто-напросто її прив'язали камінь до шиї, і вона йде на дно ще більшою швидкістю, ніж до вас вона йшла. Вас звідси люди будуть виносити. Ви то усвідомлюєте? Мене виносити не будуть точно, а вас будуть. Кажу, я ще двері привідкрию, коли будуть це робити. Вони мені сміються. Вони цього не усвідомлюють. Роман, стукай, не стукай, проси, не проси, нічого не буде. В цій країні зараз вирішує, ну може ну, п'ять, ну може шість чоловік.
Ну, є вже група єврооптимісти, я так знаю, там.
Ну, єврооптимісти, не оптимісти, це ну, добре вступлю.
А там те нема. Ні, я запитую. Я ж не, я не кажу, Парасюк вступив до єврооптимістів.
Ну, дивись, ми маємо чітке бачення того, що потрібно цій країні. Цій країні потрібно переламати весь хід подій, отак через коліно взяти і зламати. Якщо це будуть єврооптимісти, там дав би Бог їм здоров'я це зробити.
Ну, вони принаймні утворили міжфракційну групу, розумієш, там, де, тобто ці люди, які мали бути в, свої, в одному списку, де-факто, е, ну, ті, хто говорять притомні речі і, скажімо, не йде на поводу у таких, ну, спокус фактично, тому що це ж дуже багато спокус, не все ж вимірюється депутатською зарплатою, правильно?
Ну, що, ну, я... Добре.
Спокуси є, що можна, а ну там от зараз я і буду мати і...
Є. Добре, ще одне я тобі розкажу теж е- інформацію таку. Зібрали, скажімо, наше вам оце все болото. Давайте виходьте, молоді, ініціативні, об'єднуємося в групу, створюємо там фракцію і декларуємо чіткі позиції. Ну, люди хороші, ну, але вони не кажуть, чому ви не готові? А от чи ми не назбираємо? Та назбираємо чи не назбираємо? Ну що вам зараз вирвіться з тої системи, їм десь важко. І таких речей є дуже багато, і дуже прикро над цим спостерігати, що ну, десь нема цієї рішучості. Ви подивіться, що ну, активісти громадські, які е, все життя стояли в позиції правильності, їх просто з'їла система. Ну, як, якби не з'їла до кінця, але їсть дуже серйозно. Вони, ну, треба мати свою позицію. І хочеш ти того чи не хочеш, ну, не буду просто називати.
Це ти про кого зараз говориш?
Чого?
Ми в програмі «Нова рада» завжди називаємо імена.
Оце у депутатів, у депутатів, у депутатів всіх, хто стає депутатами, пане Парасюк, завжди, я не буду зараз переходити на персоналі.
Ну, я, наприклад, я... Дивіться, я... Добре, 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 дивіться.
Ну що за звичка? В житті ти називаєш.
Давайте, поїхали.
Тільки що говорили про спрощення життя, і як депутат я.
Добре, добре, нема, нема. Ну, просто вони можуть обідатися, зараз давати якісь мої...
І що?
Ну, хай обіжаються, та, добре. Дивіться, я не розумію Лещенка, я не розумію Найєма. Просто не розумію. Стояти в опозиції до свого ж блоку, то вийди з нього. Візьми, вийди, хай тебе виженуть, і все буде нормально. Я не розумію інших людей, які там є в блоці Петра Порошенка. Яким ти говориш, що от ви стояли на Майдані і ви вляпались в те болото, ви критикуєте Сеню, та Сеня з вами в одному ж у коаліції, чого ви не ходите? Тому що я тому самому Мусію казав, вони готові. І так само там інші депутати. Але зробіть це вже, бо коли ви подумаєте про це зробити, люди вам вже тоді вірити не будуть. Ну, такі реалії цього парламенту. І я зараз, ну, сижу там, біля мене Філатов, там Береза сидить, там Ярош в лікарні, і ми так дивимося один на одного. Я кажу, ну хіба і наша позиція, ну у нас зараз четверо, завтра може бути нас дванадцять, а післязавтра двадцять, а після двадцяти буде вже сорок. І тій країні щось може міняти. Ну, бачите.
Ні, що ти, ти озираєшся?
Я думав, що хтось заходить.
Це я тут маякую Сергію Мельничуку, бо не голову, в тебе плазма синя. А Володя написав і відповіді не дістав про те, що нам зараз треба перерватися, сказати Володі Парасюку дякую за, за участь в програмі.
Виганяє тебе.
І тому що ми не виганяємо, у нас є наступний гість, експерти, будемо говорити про децентралізацію.
<laughs> Я хотів завершити тим, що е, саме через засоби масової інформації незалежні потрібно достукуватись до свідомості людей. Тому що як ми можемо крутити, не крутити, прийдуть вибори.
Знайди незалежні засоби масової інформації.
Ну я ж в якому зараз знаходжусь?
Ну, зараз так.
Ну,
А я про решту поля.
Ну, от якщо глядачі громадського перед тим, як іти на вибори, подумають, що вони роблять, я думаю, в цій країні, ну, будуть якісь зміни.
Я навіть не знаю, що відповідати, приходив.
Ну, а не сліпо вірити, знаєш, дивляться громадське, переключають на один плюс один чи на якісь інші канали і завмирають.
Ну, у нас нема в телевізорі, я просто, чесно кажучи, не знаю, що відповідати іноземним е, політикам, експертам, колегам-медійникам, які кажуть, от що, що, яке джерело там в Україні є надійним?
Ну, це неправильно.
Я кажу, я їх не дивлюсь, ну реально, тобто телеканали, ну, не дивлюсь.
І порада на кінець. Хочемо ми закінчити війну? Перше, що потрібно зробити, перше, що потрібно, взяти пульт, нажати на червону кнопку і сказати, я хочу, щоб та війна закінчилась.
Дуже хочеться, щоб вона скінчила.
І подумати, що потрібно для цієї країни, щоб вона закінчилась. Не сидіти на дивані, не писати мемуари по дванадцять е- сторінок про те, як все погано і хтось щось має робити. Та нічого не зміниться. І не треба апелювати, Парасюк не, не супермен, і він не Господь Бог, і не збирається ніколи ним бути, і нічого він не збирається рятувати. Хочете жити так, жийте. Це повне право. І будемо все жити, і діти будуть нити, і правнуки. Вийшли на вулицю, оглянулись, подумали, як закінчити війну. Знайшли вихід з ситуації, реалізовуємо цей план. А не раз на п'ять років поставити галочку. Дякую.
Дякую. Ставимо крапочку в нашій розмові. Невеличка перерва, повертаємося в студію.
The big show.